Пане Вікторе, в ніч проти четверга в тимчасово окупованому Бердянську, кажуть, було чутно вибухи. Розкажіть, чи бавовняний сезон?
Сезон то бавовняний, але черговий нічний прильот, після якого окупанти все зачищають і прибирають всі наслідки. Ми дуже-дуже сподіваємося, що то був порт або якийсь об'єкт в нижній частині міста. Я б дуже хотів, щоб це виявилося пізніше, що це був прильот саме по порту, тому що він є об'єктом військовим. Але це один з тих випадків, як нещодавно сили спеціальних операцій повідомляли про знищення комплексу С-300 біля Бердянська, який був тижнями тому. Тобто не завжди оперативно доходить інформація, але знаємо точно, що як мінімум раз на тиждень до Бердянська чи то околиць вітає бавовна, яку дуже раді вітати місцеві мешканці, дуже раді вітати ті, хто виїхав. І знаємо, що окупанти, ну, як і раніше, отой тил для них не є безпечним місцем, і метушні в них там достатньо. Розуміємо, що швидкі не просто так там їздять, і не просто так пожежні машини і так далі. Тобто бавовна присутня і хай буде присутня і далі.
Скажіть, пане Вікторе, чи помітно, що змінились якось настрої окупантів через ті події, які відбуваються на Курщині? Знаєте, що там дуже ситуація непроста. Буквально зараз з'являється інформація, що Суджа під контролем Збройних сил України, вже не якихось загадкових військ, а, власне, добре знаних нам хлопців. Як там з настроями?
Настрій в них відсутній. Отут можна констатувати однозначно, настрій відсутній, тому що на порядку денному в суспільстві події в Курській Народній Республіці є. У нас є досвід того, що коли ходили РДК і коли ходили пригожинці маршем по території Росії, то в Бердянську і так на околицях, ну реально там була і паніка, і вигрібали паливо, харчі і так далі. Тобто, ну, це відчувалося аж до такого ступеню. Сьогодні є в людей розуміння того, що після Курську щось буде ще. І в окупації, ну, знаєте, ті, хто адекватні, десь анонімно в телеграм-чатах і каналах тролять окупантів і колаборантів тим, що готуйтеся, рано чи пізно Курськ буде такий всюди. І от це загалом впливає на, так би мовити, суспільно-політичний стан, дуже піднімає настрій нашим мешканцям. Ми розуміємо, що в окупантів сьогодні там змінюються інструкції ледь не щодня. Що робити в такому випадку, що робити в такому випадку. І вони готуються до...
Що робити? Збирати речі і їхати родину захищати?
Да, і вони готуються до того, що буде ще щось більше, аніж Курськ. Ну, дай Боже, щоб так і було.
Ну, в цьому контексті варто проговорити наступне, що є інформація, що сили можуть рухатися на Курську атомну електростанцію. Я думаю, що ви зустрічали цю інформацію. І, в принципі, Що це може стати, ну, таким собі предметом обміну на Запорізьку атомну електростанцію. До прикладу, що ви взагалі думаєте про те, як людина з тих країв і добре розумієте, ну, скажімо, складність звільнення зараз Запорізької атомної електростанції? Да?
Складність, я так розумію, що складність технічна величезна, тому що її мілітаризували ж АЕС Запорізьку, і я впевнений, що там навкруги і всередині багато чого заміновано. Але ну, для того є міжнародні організації, як, до прикладу, МАГАТЕ, яка повинна відстежувати, спостерігати, контролювати і давати прочухана тим окупантам. Але цього не відбувалося, тому, знаєте, наші всі заходи, які будуть дзеркально відображувати те, що робили окупанти, сьогодні будуть цілком передбачувані, цілком прогнозовані і нормальні. І предмет, так би мовити, обміну буде теж абсолютно справедливий. Питання в іншому. Неможливо звільнити чи обміняти окремо взяту Запорізьку АЕС на окремо взяту Курську АЕС, тому що біля Запорізької АЕС ще є територія окупована, і дістатися до Запорізької АЕС треба через, в тому числі, інші території, райони. Так що, якщо звільняти Запорізьку АЕС, то треба звільняти половину Запорізької області, а вже не так далеко Мелітополь і перешийок на Крим. Тому це був би гарний, на мій погляд, обмін і з точки зору безпеки, і з точки зору подальшого ходу війни. Але розуміємо, що мені взагалі здається, що росіянам просто байдуже на свою територію, на своїх людей, на їхню безпеку. Їм байдуже, і вони якось, я не знаю, дуже якось повільно реагують. Ну і на щастя. Так що більше візьмемо.
Зустрічала такий, як на мене, дуже правильний коментар і допис з цього приводу, що, ну, тільки росіяни можуть, ну, скажімо так, інтенсивніше і з більшою щирістю боротися за окуповані території, ніж за свої. Тому будемо стежити за тим, як розгортатимуться події на Курщині. Але що стосується Бердянська, була інформація, що були без води. Що відбувається, яка ситуація зараз і що з газом і світлом?
Була інформація, що були без води. Інформація є актуальною, тому що на цьому тижні можна сказати, що от в понеділок, в першій половині дня більш-менш було водопостачання після обіду понеділка, і до зараз простіше сказати, де і коли була вода.
Да?
Її практично немає у всьому місті. Якщо десь з'являється якийсь тиск в системі, то ненадовго, то може бути вночі і в окремо взятих районах, тобто місто Бердянськ станом на зараз, з понеділка залишається без нормального водопостачання. Більше того, перспективи вкрай погані. Водопостачання нормального до деокупації не буде, це вже зрозуміло. Що стосується іншого, світло, ну, трошки краще, але все одно із перебоями, тобто в людей може не бути води і світла одночасно. Поруч із цим окупанти підвищили тарифи на воду, до речі, підвищили тариф.
Якої нема?
Да, звісно ж, тому що, ну, треба все обслуговувати господарство, а грошей в них немає, вони їх грабують, ворують, крадуть. І підвищили тарифи на газ. А попереду у нас що? Опалювальний сезон. Як він буде проходити, можна спрогнозувати дуже просто. Інфраструктура дорівнює катастрофа на окупованій території. Це, власне, такий підсумок.
Що стосується загалом грошей і фінансування, то на носі і новий навчальний рік. Наскільки до цього процесу відбувається підготовка, і ми зустріли інформацію, з вас запитаю про те, що представники Росгвардії, понад 100 так званих фахівців, які працюють з підростаючим поколінням на ТОТ, зібралися на форум в Бердянському центрі «Маяк». Що це було? Чи це про промивання мізків, чи це готують, можливо, якусь нову навчальну програму і нову історію для дітей?
Я б, знаєте, застосовувати слово навчання до того, що відбувається на окупованій території, треба дуже обережно, тому що там не навчання, а пропаганда. Якщо якісь є заходи, якщо якісь є форуми, якщо якісь є активності, і в тому числі навчальний рік, там відбувається тільки пропаганда, а якщо в контексті того центру «Маяк», про який окупанти свого часу звітували перед диктатором Путіним, що там один з небагатьох такого формату, який відкрився саме в Бердянську, то його і відкривали з метою пропаганди саме військово-мілітарної. І на кожному заході, який просто ніби для молоді, ну, під будь-яким приводом, під приводом об'єднання волонтерства, журналістики, навчання, чого завгодно. Там обов'язково будуть присутні військові, там обов'язково буде присутня військова риторика і обов'язково будуть присутні елементи військової підготовки. Тобто, цими словами, вони, мабуть, і організовують всі ті форуми, видумують всі ті об'єднання тільки для того, щоб мати ще одну можливість через свої отакі цікаві, здавалося б, приводи, просто промивати мізки молоді і підростаючому поколінню і все. Їм не треба освіта, їм не треба навчати дітей чогось прекрасного. Їм треба робити нових воїнів на окупованій території. Оцим вони активно займаються, покладаючи дуже багато зусиль на це.
На сам кінець я завжди вас запитую про курортний сезон, тому що росіяни кажуть, що в Криму все супер, все розвивається, гроші заробляються. А в цьому сезоні, як у Бердянську, чи змінюється щось від нашої з вами попередньої розмови?
3 серпня був відкритий аквапарк. Це антирекорд. Минулого року його відкривали 31 липня, зараз 3 серпня. Працює він менше ніж наполовину потужності. Встиг аквапарк набрати води в басейни до перебоїв. Тут повезло. Туристів практично немає. Все більше і більше блогерів приїжджає, кажуть, що тут українці, українські номери на машинах, українські вивіски і український контекст. І в бази відпочинку, ті, які дозволили окупанти відкрити, а їх близько 20, певні бази відпочинку сьогодні беруть воду собі у водопровід з моря. Уявіть собі, морська вода після моря, коли треба помитися тим туристам. Там морська вода і в крані в тому числі. Так що, знаєте, ну це реально ми посміхаємося, але це такий скрізь сльози сміх. Провалений третій курортний сезон їм і не пахло, тому що, ну, згадайте, про яких туристів може йти мова, там, де купа військ, купа військових, і там, де дістатися неможливо, тому що всі дороги зроблені тільки для військової логістики. Не зробили окупанти наш курорт модним серед свого населення і не зробили його взагалі комфортним. Там просто, ну, з цією інфраструктурою, з цим життям не буде курорту.
Спасибі вам, пане Вікторе, за ваші коментарі і інформацію. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був нашим гостем. Дякую вам величезне.
Дякую.